Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. За минулий рік мені довелося послухати та написати текстові огляди на декілька десятків пар різних T W S-навушників. Деякі з них забулися вже наступного дня, деякі запам'яталися надовго. І розмірковуючи над власним топом T W S-ок, я зловив себе на думці, що хочу включити в нього не лише дорогі моделі, нафаршировані всіма передовими технологіями та функціями. Зрозуміло, що маючи необмежений бюджет, куди простіше буде зібрати ультимативну пару, яка ідеально буде підходити для всього. Але неодноразово мої руки потрапляли й вельми доступні навушники, які спокійно могли б тягатися з топами ринку, а їхня значно менша вартість пояснювалася деякими некритичними спрощеннями, як то матеріали корпусу, відсутність певних додаткових функцій і так далі. А в цьому матеріалі я розповім про п'ять пар T W S-навушників, які, на мою думку, є найкращим вибором за свої гроші. А всі моделі, представлені в даному рейтингу, були в мене на тривалому тесті, тобто близько тижня, а тож я мав можливість детально ознайомитися з їхнім функціоналом та можливостями. Основними критеріями, за якими я підбирав кожні конкретні навушники, є комфорт посадки, якість звуку, якість мікрофонів та шумозаглушення, прозорість, можливість налаштування під себе у фірмовому додатку, також, якщо він, звичайно ж, присутній. І автономність, як же без неї, оскільки для когось це є дуже важливим фактором. Ну і трохи дизайну, бо все ж таки вони постійно на видноті і, звісно ж, все це в розрізі їх вартості. Задля зручності я буду рухатися від найдоступніших до найдорожчих моделей, але будьте певні, що кожна з них є чи не найкращим вибором у своєму бюджеті. І перед початком роботи пропоную внести певну ясність. Топ буде побудований наступним чином. Я буду враховувати усі фактори, які впливають на використання навушників, тобто всі, всі фактори, і до них будуть відноситися. Це, звичайно ж, звук, комфорт посадки та керування, якість збірки та матеріали виконання, дизайн, акумулятор, якість мікрофонів, режими шумозаглушення, режим прозорості та, звичайно ж, додаток, якщо він є. Тобто ми маємо дев'ять пунктів, за якими будемо виставляти оцінку за десятибальною шкалою, де один – це дуже погано, а десять – дуже добре. У деяких моментах стоятиме нуль, що означатиме відсутність певних функцій. Це може бути зумовлено ціною навушників і, як правило, якщо функціонал мінімальний, то над звуком попрацювали добре. А порядок місць у рейтингу співвідноситься лише з ціною. Насправді, тобто ніяких там таких підводних каменів не буде. Якщо він збігається з якістю звуку, то це чисто випадковість і нічого більше. Топ був складений виключно з тих навушників, які я мав на тестуванні і є, і з якими саме я провів достатньо великий час, і це є моїм власним рейтингом, який може не збігатися з вашим рейтингом, і відповідно наприкінці огляду ми також будемо підсумовувати бали. Точніше, навіть не наприкінці огляду, а наприкінці кожного, скажімо так, розглядання конкретної пари навушників. Ну що ж, поїхали. Перші навушники в моєму рейтингу — це Final Audio Z E дві тисячі. Це найбюджетніші T W S-навушники від японської компанії Final Audio. Їхня вартість близько ста сорока баксів, що робить їх не тільки найдоступнішими в моєму рейтингу, а й доволі доступними загалом. А ці навушники створені в першу чергу для забезпечення максимального якісного звуку за невеликі гроші. Вони не мають режимів шумозаглушення та прозорості, а також не підтримують застосунок, що обмежує можливість налаштування еквалайзера та інших параметрів. Матеріали виконання та дизайн навушників максимально аскетичний. Корпус зроблений із матового пластику, а моделі доступні у двох кольорах – білому та чорному. Збірка середньої якості, кришка кейсу має невеликий люфт, що втім не заважає повсякденному використанню. Посадка навушників зручна, попри відносно великий корпус, в комплекті є п'ять пар амбушурів для покращення фіксації у вухах. Керування здійснюється за допомогою сенсорних панелей на фейсплейтах, що досить зручно. Мікрофони середньої якості й не вирізняються серед інших моделей цієї цінової категорії.
Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на навушники Final Audio Z E дві тисячі. Будемо порівнювати з навушниками Technics A Z шістдесят. Вони знаходяться приблизно в одному ціновому діапазоні зараз, це близько шести, там, п'яти з половиною тисяч гривень. Зараз виходять нові Technics, тому A Z шістдесят будуть коштувати трішечки дешевше.
Акумулятор забезпечує до семи годин роботи навушників та до тридцяти п'яти годин роботи з кейсом, що є доволі хорошим показником. Загалом навушники здаються звичайними, але все ж таки вся їх цінність полягає у звучанні. Звучання. Низькі частоти. Об'ємні, натуральні, текстуровані, але залежать від правильного вибору амбушурів. А правильно підібрані амбушури забезпечують глибокий бас. Суббас добре відтворюється, хоч і залежить це все від треку. Середні частоти. Звучать широко і натурально. Голоси та інструменти передаються реалістично, хоча немає чіткої передачі просторового розташування. Високі частоти. Трохи акцентовані, але не різкі. Є хороший мікроконтраст із чудовою передачею деталей, перкусій та реверберацій. І загальна, загальна оцінка в нас така. А звук десять із десяти, комфорт вісім із десяти, якість збірки та матеріалів шість із десяти, дизайн шість із десяти, акумулятор вісім із десяти, якість мікрофонів шість із десяти, режим шумозаглушення, режим прозорості та додаток нуль. Відповідно, тут немає ні режиму шумозаглушення, ні прозорості, ні додатку. І загальний бал у нас виходить сорок чотири із дев'яноста. Загальна оцінка невисока через відсутність додаткових функцій і прості матеріали виконання, але на звуці, відповідно, виробник вирішив не економити.
А наступна модель в моєму рейтингу — це Technics A Z вісімдесят. Це також японські навушники, проте цього разу мова піде про флагманські Technics A Z вісімдесят. А їхня ціна наближається вже до трьохсот баксів, що може бути не кожному по кишені, але вони повністю виправдовують вартість. Якщо коротко, ці навушники мають повний набір функцій, включаючи додаток і кращий звук порівняно з тими навушниками, про які я вже писав вище, ну відповідно говорив вище. Тож розглянемо їх докладніше. Навушники виглядають стильно, як кейс, так і самі навушники оснащені металевими вставками, що додають преміальності. Збірка кейсу на високому рівні, нічого не люфтить та не скрипить. Моделі доступні у двох кольорах – сріблястому та чорному. Посадка дуже комфортна, вухо не втомлюється навіть за тривалого використання, хоча корпус навушників трошки буде виступати з вуха. Керування відзначається зручністю. Сенсорна панель займає всю поверхню фейсплейта і забезпечує точний відгук. Також навушники оснащені інфрачервоними датчиками, які автоматично ставлять музику на паузу, щойно ви дістаєте навушник з вуха. Це дуже корисна функція, щоб не пропустити важливі моменти в музиці. Якісне активне шумозаглушення доповнене продуманою пасивною ізоляцією, що дає відмінний результат. Ступінь шумозаглушення можна регулювати через додаток із можливістю налаштування в ста кроках. Шумозаглушення працює чудово. Низькі частоти приглушуються повністю, середні й високі прориваються незначно, приріст якості шумозаглушення помітний у порівнянні з моделлю A Z шістдесят M два. Режим прозорості також добре реалізований, звуки навколишнього світу передаються чисто, хоча й з невеликим стисненням.
Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на навушники Technics A Z вісімдесят, це нові навушники від компанії Technics, флагманські навушники, е, насправді найдорожчі з T W S навушників у цієї компанії, і вони знаходяться, скажімо так, на топовому сег-, в топовому сегменті вже, так, вони можуть вже конкурувати з крутими навушниками, такими як Sony W F тисяча X M п'ять та, наприклад, Bowers енд Wilkins P I сім S два. І насправді з точки зору звуку вони десь схожі, а от з точки зору якості запису голосу тут вже є певні, певні такі сумніви, тому ось зараз тестовий запис можете самі оцінити та порівняти якраз таки з іншими а, навушниками.
Додаток для цих навушників функціональний і зручний. Він дає змогу налаштувати прозорість, шумозаглушення, еквалайзер і відстежити рівень заряду навушників та кейсу. І це ще далеко не повний його функціонал. Час автономної роботи залежить від використання кодека, тобто це S B C, A A C та, L, можливо, L D A C, і режиму шумозаглушення. Навушники забезпечують від чотирьох з половиною до семи з половиною годин роботи, а з кейсом від шістнадцяти до двадцяти п'яти годин, що є досить посереднім показником для цієї цінової категорії. Звучання. Низькі частоти, м'які, з глибоким ударом і відчутною вагою. Бас текстурний і добре відтворює Тактильність. Звучать вони на високому рівні. Середні частоти чисті, трохи висунуті вперед, що додає натуральності вокалу й інструментам. Звук добре розділений і прозорий, без вуалі. Сцена помірна, а й середні частоти гармонійно поєднуються з низькими. Високі частоти. Вони м'які та комфортні, без різкості. Вони доповнюють середні частоти і створюють теплу атмосферу без сибілянтів. І загальна оцінка. Так, у нас, давайте по черзі спочатку. Звук десять із десяти, комфорт посадки та керування дев'ять із десяти, якість збірки та матеріалів вісім із десяти, дизайн вісім із десяти, акумулятор шість із десяти, якість мікрофонів сім із десяти і режим шумозаглушення та прозорості також сім із десяти. Додаток дев'ять із десяти. Загальний бал сімдесят один із дев'яноста. Ці навушники мають широкий функціонал і відмінний звук, але автономність залишає бажати кращого. Наступна модель це в нас Sony дабл ю еф тисяча ікс ем п'ять. Так, це знову японці, <laughs> я не спеці-, не спеціально, але так вийшло. Що три торгові марки з мого топу це японські марки, так, Т В С навушників. Це відомі, звичайно ж, виробники аудіо, тому нічого дивного тут і немає. Наразі це найновіша модель, яка вийшла на ринок буквально у цьому році. Це флагманські внутрішньоканальні бездротові навушники. Їх вартість також сягає близько трьохсот баксів, що обумовлено багатьма факторами. По-перше, Sony – це відомий бренд, і за це також доводиться платити. Є й інша сторона медалі – це репутація. Тобто компанія має підтримувати її і, звичайно ж, створювати якісні продукти, що буде підтверджуватися і, можливо, і вашим досвідом також. Насамперед, я це помітив, те, що Sony зазвичай зі зміною покоління, з оновленням свого покоління, тобто порівнюючи четверте і п'яте, я помітив такий певний стрибок уперед за багатьма параметрами. Тобто найбільш помітні зміни стосуються саме якраз таки звучання та посадки, до речі, також завдяки тому, що зменшили розмір самих навушників. Це головна їх особливість. Тобто новий дизайн став компактніший, матові фейсплейти додалися, які однозначно є сенсорними панелями для керування, що дуже зручно. Кейс також дуже компактний, але має люфт, який хоч і не дратує, проте підгонка елементів могла бути і кращою. Навушники доступні у двох кольорах – сріблястому та чорному. Цікавий факт, що при зменшенні розміру корпусу навушників інженерам вдалося розмістити там більший драйвер, тобто це вісім і чотири міліметри замість шести у попередньому поколінні. З мінусів дизайну можна відзначити глянцеві бокові частини навушників, через які їх складніше діставати з кейсу. Посадка мені сподобалася, тобто глибина невелика, вона відповідає розміру амбушур, навушники добре тримаються і не тиснуть на вушну раковину.
Навушники оснащені датчиками автоматичного відтворення та паузи, які працюють бездоганно. Також варто відзначити одну особливість. Якщо користуєтеся одним навушником, то буде вмикатися режим прозорості, а якщо використовувати два навушника, відповідно активується режим шумозаглушення. До речі, про шумозаглушення. Воно на дуже високому рівні. Низькі частоти приглушуються добре, середні та високі трошечки менше, але в порівнянні з іншими конкурентами це одні з кращих взагалі показників на ринку. А можна сказати, що прозорість також ну, працює непогано, передає звуки навколишнього середовища натурально та без компресії, але все ж таки чутливість, тобто гучність, не дуже висока. Мікрофони Sony також одні з найкращих взагалі, фонове шумозаглушення працює відмінно, голос передається чисто і природно, хоч іноді й присутні незначні технічні шуми.
Тест запису на навушники Sony W F тисяча X M п'ять, як мене чутно, перевірка зв'язку. Будемо тестувати та порівнювати мікрофони в навушниках Technics A Z шістдесят та Sony. Порівняємо, як мене чутно, та взагалі то це будемо робити у кожному огляді, так, де якщо будемо тестувати бездротові навушники, будемо перевіряти якість мікрофонів, як вони записують голос.
Додаток для навушників дуже функціональний, насправді показує рівень заряду навушників і кейсу, налаштування режимів прозорості та шумозаглушення, перемикання треків, п'ятисмуговий еквалайзер і функцію Clear Bass, триста шістдесятиградусний звук і D S E E Extreme, що відновлює високі частоти, втрачені під час тиснення. Також можна стежити за часом прослуховування музики і навіть заробляти нагороди. І це ще не весь функціонал додатку. Якщо б я його перераховував, це б треба було окреме відео робити. Автономність на середньому рівні, насправді, кодек також буде впливати на час роботи і, звичайно ж, буде активований режим шумозаглушення чи ні. Відповідно, навушники пропрацюють від п'яти до дванадцяти годин на одному заряді, а разом з кейсом до двадцяти чотирьох годин. Тепер по звучанню. Низькі частоти, об'ємні, м'які, з доданою вагою і глибиною. Через еквалайзер можна додати Clear Bass для збільшення акценту, що сподобається любителям електронної музики. Рекомендується плюс п'ять для басхедів. Середні частоти. Добре опрацьовані, голоси звучать чисто, тембри природні, виконавець відчувається на невеликій відстані, але сцена практично відсутня. Високі частоти. Злегка акцентовані, додають повітряності без різкості. З L D A C деталі добре виразні, хоча мікроконтраст не видатний якийсь. Звук теплий, масивний, з акцентом на бас, орієнтований на широку аудиторію.
І загальні оцінки, які в нас вийшли. По звуку дев'ять із десяти, комфорт посадки та керування дев'ять із десяти, якість збірки і матеріалів сім із десяти, дизайн сім із десяти, акумулятор шість із десяти, якість мікрофонів десять із десяти, так само як і шумозаглушення, режими прозорості дев'ять із десяти і додаток десять із десяти. Загальний бал ми отримаємо сімдесят сім із дев'яноста, що є чудовим показником для навушників, що вдало поєднують технології, функціонал і звук, хоча ще й недосконалі. Четвертими навушниками в моєму рейтингу стали Noble Audio Focus Triumph. Нарешті це навушники не від японців, це нові а, моделі Noble Audio американської компанії із штаб-квартирою в Каліфорнії. Triumph – це їхня субфлагманська модель, яка не коштує всі гроші світу, але наближається до цього. Її вартість становить близько чотирьохсот доларів. Якщо цікавитися, що ж таке флагман і скільки він коштує, то ця модель вже називається Prestige. Вона втілює всі найновіші технології і коштує вже цілих сімсот доларів, що е, <laughs> дуже багато насправді. Так, і до мого топу вона не потрапила, оскільки я її не тестував, ну, протягом довгого терміну, тільки там трішечки послухав. Але якщо вам потрібен максимально якісний звук так у T W S-навушниках, і ваші вуха досить великі, тому що все ж таки корпуси цих навушників мають достатньо нетипові габарити, тоді це може бути дуже хорошим вибором. Повертаємося до Noble Audio Focus Triumph. Якщо починати з дизайну, то, на мій погляд, це, можливо, мій фаворит. Кейс дійсно заслуговує на увагу, він обтягнутий алькантарою, це м'яка оксамитова тканина, яка використовується в автомобільних салонах і меблях. Це створює незвичні такі та приємні тактильні відчуття, ніби тримає щось особливе. Розміри кейсу трохи більше за середні, однак проблем з транспортуванням в мене не виникало ніяких. Збірка на високому рівні, нічого не скрипить та не люфтить. Тепер про самі навушники. І це фурор фактично, тому що поєднання чорного та помаранчевого кольорів на дзеркальних фейсплейтах нагадує карамель. <laughs> До речі, ці панелі також виконують функцію керування навушниками. Форма навушників наближена до так званих вушних моніторів, але уніфікованих, так, щоб підійти максимально широкому колу користувачів. У моїх вухах вони сидять добре, в комплекті йде шість пар амбушур, які включаються в двофланцеві амбушури для кращої пасивної шумоізоляції та фіксації у вусі. Що стосується режимів, то тут є лише прозорість. Відсутність шумозаглушення, на мою думку, пов'язана з двома причинами. По-перше, це складність у реалізації якісного шумозаглушення без втрати якості звучання, так, та відсутністю потреби в цьому завдяки ефективній пасивній шумоізоляції. Прозорість реалізована на дуже хорошому рівні. Звуки оточення передаються природно, однак на високій гучності мікрофон може потріскувати через перевантаження. Тобто, якщо хтось там кричить, у вас мікрофончик може трішечки кліпувати, з таким невеликим потріскуванням це буде відображатися, тому не все так ідеально.
Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на навушники Noble Audio Focus Triumph. Будемо порівнювати звучання цих навушників. Можливо, ну, варто це зробити з моїми навушниками Technics A Z шістдесят. Будемо перевіряти, як записує голос і наскільки гарні тут мікрофони, тому що звук цих навушників мені сподобався. В цілому ергономіка та дизайн також, а ось з точки зору саме якості запису мікрофонів, це ще питання поки що відкрите наразі.
Додаток забезпечує базові налаштування, необхідні користувачеві індикація рівня заряду навушників, тобто дуже круто, так що можна подивитися це в додатку. Налаштування десятисмугового еквалайзера, активація режимів прозорості та налаштування керування, тобто можна змінити те, що нам виробник зробив, налаштував з заводу. Автономність. Так, час роботи навушників складає близько семи годин при гучності п'ятдесят відсотків, а кейс дозволяє зарядити ці навушники ще чотири рази, що є середнім показником на ринку. По звучанню, так, низькі частоти, вони об'ємні, пружні, акцентовані, з помірною швидкістю, а так і відрізняються напором і вагою. Текстура нагадує дротові навушники. Середні частоти теплі, приємні, добре розділяють інструменти, хоч і з обмеженою панорамою. Вокал звучить чисто, з природними тембрами, еквалайзер їм не потрібен, адже заводські налаштування збалансовані. Високі частоти акуратні, добре опрацьовані, без різкості, особливий твітер забезпечує точність, але без надмірної яскравості. Підходять для комфортного прослуховування, але не для якоїсь там детальної аналітики. І оцінки. Звук десять із десяти, комфорт посадки дев'ять із десяти, якість збірки та матеріалів, так як само і дизайн в нас по десять із десяти, акумулятор сім із десяти, якість мікрофонів сім із десяти, шумозаглушення відсутнє, тобто нуль із десяти, режим прозорості сім із десяти і додаток сім із десяти. І загальний бал шістдесят сім із дев'яноста. Це непоганий показник, але тут вже відповідно, що звук буде стояти на першому місці, тоді як інші функції мають певні обмеження. Відсутність шумозаглушення негативно буде впливати на загальну оцінку. І тепер е, в нас п'ята завершальна, скажімо так, модель у цьому рейтингу – це Bowers Wilkins пі ай сім ес два. Ми нарешті дійшли до англійських навушників, це флагманські T W S-навушники попереднього покоління від Bowers енд Wilkins. Це пі ай сім ес два вартістю близько чотириста доларів. Нове покоління значно відрізняється з технологіями та дизайном і називається пі ай вісім. І я сподіваюся, що скоро зможу їх протестувати і порівняти з цією моделлю, яка на цей момент є моїм фаворитом по звучанню.
Про звук, як завжди, поговоримо наприкінці. Почнемо з дизайну. Як кейс, такі навушники майже повністю пластикові. Форма кейсу витягнута, розміри компактні, але кришка має люфт близько пів міліметра, що не дуже приємно, хоча вона м'яко закривається і не клацає. Навушники доступні в трьох кольорах: чорному, як на фото, синьому та білому. Дизайн навушників мені дуже сподобався, і я зрозумів чому. Верхня частина навушника виконана з металу і нагадує потенціометри на підсилювачах, що певною мірою відсилає до аналогової такої історії, і додаючи їм тим самим тепла. Ця частина також виконує функцію сенсорної панелі для керування. Навушники оснащені інфрачервоними датчиками автоматичного відтворення та паузи, що є дуже зручним моментом. Посадка комфортна, але фіксація не надто щільна, хоча це індивідуальне відчуття. Якість мікрофонів не на найвищому рівні. Запис через диктофон звучить середньо, але під час телефонних розмов співрозмовники хвалили якість мікрофона. Навушники добре зменшують шуми і виділяють голос.
Тест навушників Bowers енд Wilkins пі ай сім ес два. Як мене чутно, три два один, тест, перевірка зв'язку. Е, тепер у кожному огляді, як я вже казав, буде тест мікрофонів. Е, пишіть свої враження про звук цих мікрофонів у цих навушниках. У кожному навушнику, до речі, встановлені по три мікрофони для запису голосу.
Система гібридного шумозаглушення працює добре, але не ідеально. І інтелігентний режим налаштований так, щоб не зашкодити якості музичного відтворення, і це їм вдалося. Водночас заглушення не надто інтенсивне, низькі частоти приглушуються добре, а середні високі значно гірше. Режим прозорості сподобався, звуки оточення чуються майже так само, як і без навушників. Гучність навушників регулюється лише через джерело, тобто з навушників це зробити не можна. Додаток називається Music Bowers Wilkins і дозволяє налаштувати навушники і показувати рівень заряду кейсу та безпосередньо самих навушників. Відображення заряду кейсу – це приємний бонус, який е, не часто зустрічається, тобто він е, відсутній взагалі-то у бюджетних моделей, а в дорожчих зустрічається не завжди. Після підключення пі ай сім ес два додаток буде відображати режим роботи шумозаглушення гібридний або вимкнений та рівень заряду. Є можливість інтеграції з різними стрімінговими сервісами, і у вкладці налаштування можна детально подивитися рівень заряду кейсу та навушників, а також доступний режим прозорості, який працює на високому рівні. Автономність навушників досить скромна. Виробник заявляє, що вони можуть попрацювати п'ять годин на одному заряді та ще шістнадцять із кейсом, що є показником нижче за середній. А в навушниках встановлено по два драйвери, тобто динамічний і арматурний, і кожен з них має окремий підсилювач. І, звичайно ж, поговоримо про звучання.
Низькі частоти. Глибокі й акцентовані з високим обертональним контрастом, бас текстурований і варіативний, і залежно, звичайно ж, від треку. Саббас м'який і швидкий, з гарним балансом між швидкістю та м'якістю. Навушники не для басхедів, але при потребі вони можуть забезпечити якісний панч. Середні частоти. Рівні, детальні, природні, без різких спадів чи акцентів, голоси звучать живо, а перехід між низькими та середніми частотами плавний, що вказує на якісну А Ч Х. Сцена є, але вона посередня. Високі частоти. Акцентовані, але помірні. Окрема арматура забезпечує розбірливість і детальність з відмінним балансом для уникнення різкості. Мікроконтраст підкреслений там, де це потрібно, з винятковою повітряністю і деталізацією. І оцінки. Звук десять із десяти, комфорт посадки та керування сім із десяти, якість збірки і матеріалів сім із десяти, дизайн десять із десяти, акумулятор шість із десяти, так само як і якість мікрофонів, як і шумозаглушення, однак режим прозорості вже дев'ять із десяти, додаток сім із десяти і загальний бал шістдесят вісім із дев'яноста. Показник дуже схожий на Noble, однак тут більше нюансів щодо збірки й акумулятора. Звук чудовий, а режим прозорості один з найкращих. Ось таким вийшов мій рейтинг навушників. Сподіваюся, було цікаво. Майже усі навушники отримали десять із десяти по звуку, тому що, ну, звичайно, я намагався обрати навушники з максимально крутим звучанням. У кожному ціновому діапазоні вони є для мене фаворитами на теперішній час. Технології не стоять на місці, і з кожним роком ми отримуємо ще кращі мікрофони, ще кращу роботу режимів прозорості шумозаглушення. Коли перейдуть на інший тип акумуляторів, отримуємо значний приріст в автономності. І головне, звичайно ж, це звук, який ми можемо завжди носити з собою, і головне, що без дротів. Сучасній людині треба бути максимально швидкою і мобільною, щоб музика була не основою життя, а якісним його доповненням. Якщо ми розглядаємо простір поза домашніми умовами. А вдома можна набагато краще поринути у світ музики, забувши про всі проблеми, використовуючи стаціонарну техніку. Все, дякую всім за перегляд і гарного дня!